Сьогодні на Майдані Незалежності попрощалися із трьома військовослужбовцями – Дмитром Одинцем, Дмитром Тихонюком й Анатолієм Солтисом. Як повідомили на сайті Рівнеради, 23-річний Дмитро Одинець народився в Рівному, закінчив 25-ту школу. Далі вступив до університету в Києві, а під час навчання працював дитячим тренером з плавання.
В якийсь один день він просто сказав, що він поїде до батьків, там допомагати щось в селі робити. В той час таємно підписав, заповнив якусь форму і поїхав на навчання. Він завжди був, знаєте, на позитиві. Типу, ну, не говорив там ніколи, що щось там погано, знаєте, навіть якщо там було погано все. Ну, типу, про війну він завжди казав, що все буде добре, типу, все класно.
Завершивши столичний виш, Дмитро почав працювати в IT-сфері, тому й отримав від побратимів позивний IT. Разом з другом Дмитром, теж програмістом, планували створити новинний сайт під назвою «Жахи війни».
Я думаю, я сам його допишу, там йому там присвячу.
З початку повномасштабного вторгнення Дмитро Одинець дуже хотів потрапити на фронт, але був непридатним до служби, каже Дмитро Мазяр. Проте в липні 2023 року хлопець підписав контракт із ЗСУ, був у штурмовому взводі. 16 жовтня військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Синьківка на Харківщині.
Ми вчилися з ним з першого класу. Загалом він був старанним учнем, він був спортсменом, він завжди висував цікаві ідеї на уроках. Він був взагалі типу золотою людиною, але ж, на жаль, трапляється така біда. І загалом щирі співчуття його близьким.
36-річний Дмитро Тихонюк – рівнянин. Навчався спочатку в першій, а потім у 10-й школі, йдеться на сайті Рівнеради. Після школи вступив у Рівненське училище номер 1, а потім продовжив навчання в МЕГУ імені Дем'янчука. Працював кур'єром нової пошти. До строкової служби Дмитро був непридатним. Проте, коли в травні цьогоріч отримав повістку, пішов на фронт. Гранатометник Дмитро Тихонюк загинув 11 жовтня 2023 року поблизу міста Мар'їнка Донецької області.
Був спокійним хлопцем, завжди сумлінно виконував свою роботу, працював зранку до вечора. Доволі недавно знав, що він взагалі мобілізований. А тут через тижня-два мені вже дзвонять, кажуть, що вже Дмитро загинув.
Анатолій Солтис народився й виріс у Привільному на Дубенщині. Навчався у місцевій школі, опісля у Мирогощанському технікумі, повідомили в Рівнераді. Після навчання влаштувався на роботу в КП «Рівне Електроавтотранс», де пропрацював понад 30 років електромонтером контактної мережі. Чоловіка мобілізували 10 травня цього року.
Товаришували, разом грали в футбол. Він був хороший, розумний, старостою у нас в класі був. Батьки проживають в нашому селі. Він постійно приїжджав з сім'єю, допомагав батькам працювати по господарству. Працював він в Рівному, Постійно був тут, ми зустрічалися, спілкувалися. Дуже хороша людина.
53-річний старший сержант загинув 14 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу Першотравневого Харківської області. Загиблих військовослужбовців поховали на алеї Героїв на кладовищі Нове. Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.